Процес у нас починається з того, з самого початку. Тобто нам підготувати баночки, нам насушити всі наші інгредієнти. Точного рецепту у нас як такого немає. То ми вже виходимо з того, що ми маємо які продукти тут і зараз. Зараз у нас грецький горіх, насіння соняшникове, суміш мюслі з горіхами і мюслі з сухофруктами, родзинки. Зараз ще підсушується арахіс. От, ну, це такий основний наш склад. Головна задача засипати, ми стараємося, дівчата у нас стараються засипати красиво, щоб воно було, тому що, ну, воно приємно в руку взяти. Головне, щоб кожен слой пройшовся медом, щоб ніде пустоти не було, тому що воно потім вилазить наверх, тобто у нас виходить неповна банка, і це вже, знову ж таки, воно не зіпсується, але, по-перше, естетичність втрачається, по-друге, щоб вже бути спокійним повністю, що мед законсервував всі наші продукти, тому стараємося такі моменти бути до них уважними. В принципі, хто у нас так, хто робить, той робить по-своєму. Я бачу це так, дівчата це так. У нас школярі долучаються, у нас є 10 клас, які навіть намагаються виділити час десь на трудах або після уроків, вони підключаються постійно до того, щоб допомогти нам з цими банками. Тому що ми навіть не думали, ми рахували, що ми вже зробили десь близько 600 оцих баночок. Ну, воно так невідчутно, тому що вони робляться достатньо не так довго, як ми думали собі, і наскільки вони розходяться. Дякую, зайка. От наше насіння гарбузове є. Ну, класна річ, тому що ми отримуємо зворотній зв'язок в першу чергу, що і ми розуміємо, яку користь все-таки воно несе. Це і серцева судинна вся ця система, це шлунок, це пам'ять, це бадьорість, енергія. Тобто, ну, тут там дуже великий, насправді, такий спектр можливостей, таких властивостей, точніше.
Ну, сподіваємося, що воно не проходить даром. Ну, якщо чесно, ну, зворотній зв'язок, ну, крутий. Хлопцям дуже подобається. І говорять, що вже перевірили в таких вилазках, виїздах, що коли нема можливості щось нагріти, з'їсти це, то це так швидко поруч, постійно в карман кинув. Це маленька баночка, яка не займає багато місця, і вона достатньо міцна. Ну, це не якщо кинути цю баночку, ми теж перевіряли, <laughs> якщо кинути цю баночку і, наприклад, звичайно півлітрову, півлітрова розбивається одразу. Ця не настільки крихка. І тим більше, коли вона плотно, без пустот забита, вона теж набагато міцніша, ніж звичайна баночка. Тому у нас цей раз у нас виникла проблема, що не було баночок, уже все. Ми вигребли, мені здається, з нашої територіальної громади всюди, де можна було. І нас підтримала Визирська територіальна громада. Вони... Дякую, зайчик. Ну, це вже наша готові баночки. Ну, я думаю, що ми почнемо, мабуть, з грецького горіху. Тобто ми підготовлюємося, сушимо.
Ну, я хочу тоже.
Да, тримай, будь ласка. Головне, щоб воно було просушене і ніде не потрапило ніякої вологи. Тому що якщо попаде в банку волога, ну, тобто це все, то продукт зіпсований повністю. Ні, Злата, це багато в одну баночку, потрошки. Якщо це фрукти, це йде без термообробки, і головне, щоб вони не були мокрими. Якщо, наприклад, ми миємо, то ми даємо день-два, отак розстеляємо повністю, щоб вона протряхла, щоб ніде не грамулечки, не капочки, тому що, ну, це дійсно все, воно починає грати. Мед одразу піднімається піною. Тому важливо, щоб, наприклад, насіння було просушене, вівсянка, тому що перші баночки ми не клали вівсянку, бо в нас була звичайна, ясно, що в нас звичайна там не все. А це, знову ж таки, через наших таких друзів, через друзів, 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 які нас знаходять. І виходить, що вони нам передали бельгійські мюслі, і дійсно вони круті тим, що...
Мам, вот там арахис.
Да, дякую. Вони круті тим, що в них вівсянки йде там буквально десь відсотків 15 в цій пачці. І дуже багато фруктів, сухофруктів, горіхів, насінь різних. Ну, такі насичені ці мюслі. І вони вже були настільки просушені, що от, якщо ви побачили, от вівсяночка, вона така, як прям кругленька, така вона хрумка. То ми потім ще раз її підсушували, тому що, ну, для підстраховки. І вона дійсно дуже смачна. І ми спробували її додати, це вийшло смачно, класно.
Ми додаємо його і в батончики. У нас народилася ця ідея просто в розмові, насправді.
Мадай.
Тому що був якийсь момент, коли не було сухофруктів у нас в наявності, а горіхів, насіння, меду було достатньо. І ми просто в дорозі, коли їхали за якоюсь закупкою для військових, такою, ми проговорили цей момент. Я кажу, слухайте, ну так можна ж їх все-таки в баночку. І я бачила, начебто в Україні десь, мені здається, чомусь Сумська область, що це Сумська область, що є волонтери, які теж роблять такі банки. Ну і плюс, якщо чесно, воно постійно на слуху. Це класна річ. У нас навіть була така цікава історія, що одні з перших хлопців, Златислава, обережно, одні з перших хлопців, які отримали наші ці баночки, каже, ой, каже, така класна штука, супер, клас, знаємо, знаємо таке. Ну, я думаю, ну що, знаємо, знаємо, ну добре, що знаєте, думаю. І я собі, каже, запишіть мій номер, я вам скину фотокартки, коли довезу. Я кажу, добре, давайте, скидайте фотокартки, все. І тут мені вибиває номер, я так розумію, що це його робочий номер, він ФОП, який займався виробництвом таких баночок. Тобто ми від нього, як від професіонала, вже отримали зворотній зв'язок потім. Теж, ну, так воно гарно вийшло. І він сказав, що нічим не гірше, чи які були в нього на виробництві. Насправді, коли йдуть достатньо затяжні хвороби, наприклад, ми візьмемо такі застудні, наприклад, да? Ми розуміємо, що нам легше тут застуду побороти, ніж хлопцям, які в полях і в посадках. Тому от суміш горіхів, вони дають дуже велику підтримку для організму під час хвороб. Вони є профілактичні. І це підтримка організму. Дуже багатий склад і грецького горіху, і арахіс, і все, воно дає просто таку вітамінну бомбу. Батончики, вони трошки інакші, там іде більше сухофруктів. Воно теж класно. Це по типу виходить такого, як ми всі знаємо, є паста Амосова, по-моєму, вона називається. Тому що ми ще з дитинства пам'ятаємо, що нам батьки давали, щоб ми, типу, не хворіли. І тоді ти начебто відносишся якось скептично, а зараз ти розумієш, що воно дійсно. Ну і такий варіант, він, наприклад, для тих, хто не їсть сухофрукти. От, наприклад, я не їм сухофрукти, тому що мені потім, ну, я себе погано почуваю. Ну, особливо чорнослив, а він йде основним в складі батончиків. Тобто ми даємо якусь альтернативу, щоб всі могли підзарядитися якимись поживними речовинами.
Та й в принципі ми не можемо так, щоб нічого не робити.
Ну, це взагалі це не консервація. Тобто після того, як все зібрано по баночках, продукт готовий до споживання.
Ні. Так, по рецептурі гріється мед і заливається повністю, щоб не було пустот. Мед є консервантом. Він в будь-якому випадку не дасть зіпсуватися продукту. Так само, як робимо суміші для протизастудні суміші. Там, де імбир, мед, лимон, там, хто ще там, ми і журавлину додавали. До речі, я дуже переживала на рахунок цього, бо журавлина могла дати це. Але не, ну, да, сходи, зайчик.
А ты захотел давай.
І виходить, що мед-консервант, все, і краса. Тут все, по суті, природа нам дала, ну, сама. Єдине, що да, зараз трошечки важкувато з придбанням, ну, от, всіх горіхів, тому що ну, кусається ціна трошки.
Модель тоже.
Так само, як і... Обережно, будь ласка. Так само, як і з батончиками. Тобто ми вже починаємо якось заміняти одні продукти на інші. Наприклад, ми якщо робимо... Обережно. Якщо ми робимо батончики і курага коштує 400 гривень кілограм, ми розуміємо, що, ну, нам, якщо вкладати постійно цю курагу, то нам може простіше десь їх і замовляти ці. Тому ми такі робимо взаємозамінні продукти. Тобто ми десь даємо трошки більше фініка, десь трошки більше цього чорнослива, родзинок, тобто ми трошки заміняємо, ми трошки менше кураги. Вона свій смак і запах все одно дає, а оцю в'язкість вся ми заміняємо іншими продуктами. Можна я тобі допоможу? Будь ласка, можна? Дякую. Взагалі не схильна гнівити Бога, насправді, тому що люди в нас включаються дуже... Златослава, сюди. Там же є оці баночки. Включаються гарно і по можливості. От у нас дуже великий запас, наприклад, льону, кунжуту. Була велика, такі там 3 кілограми, по-моєму, чи 5 арахіса нам дала Марія з Духмяної хати. Люди приносять, я бачу, хто як, хто сам, наприклад, чистить ці горіхи, приносить великим бомом, хтось купує, я розумію, так, і ситуативно, такими маленькими якимись партіями. Ну, я не жалуюсь, тому що люди нас виручають дуже сильно. Тому що я розумію, що якби ми вкладали би, ну, якби у нас був вибір вкладати в це гроші або там в теплі речі, спальники, карімати і все тому подібне, То ясно, ми вибирали речі. В це б ми, може, десь би менше вкладали. А якщо враховувати, що отут, тут, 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 тут.
Мама, тут все.
Якщо враховувати, що люди нас підтримують цим, приносять і допомагають, то нам ясно, що легше. От ми зараз цю партію підготуємо, вона поїде на Донеччину.
Тут.
Якраз наша южанка южненка в 3 числа буде їхати на Донецький напрямок, і ми передамо ці баночки для наших хлопців. Це ж для нашого южненця.
Все.
Так. Все. Тут я сама, добре? З насіннячком.
Закінчення війни ми говорили з дівчатами, там, де плетемо, це там в нашому пункті, говорили про те, що по закінченню війни ми, мабуть, відкриємо якийсь жіночий клуб. Бо нам не захочеться розходитися. Там одні плетуть, другі шиють уже подушки, там, ті шкарпетки шиють. Зараз вони вже придумали якісь одіяла. Ну, коротше, отако постійно. Просто мені здається, що ми потім по перемозі знудимося, нам буде сумно дуже. Тому ми вирішили, що будемо відкривати жіночий клуб.
Давай, іди на ту сторону. Давай.
Бачиш, тут ще залишилось трошки.
Смотри, засипай, ти заливай.
На цю поїздку ми взагалі гарно підготувалися. Люди нам так якось так ми зібрали гарненько. Ми довгий час, ну, зробили перерив такий невеличкий в виробництві і підзбиралися продуктів. Тому на цю поїздку от у нас було 4 точки, на які ми заїжджали. І на всі 4 точки пішли, ну, великі такі пакунки з цими, ці коробки з баночок.
Це як альтернатива свіжим фруктам, овочам і взагалі.
Ну, це в першу чергу підтримка імунної системи, судинної системи, серцевої системи, шлункового тракту. Тобто, ну, ми коли починали робити, я ніколи не, ну, я не задумувалася, який там набір оцих властивостей.
Поживної цінності.
Да, а я вже буквально от вчора, сьогодні вирішила, ну, ми ж говорили про те, що будемо знімати, і я думаю, ну, крім того, що це корисно, класно, смачно і підтримує життєдіяльність, да, я більше нічого не знаю. І я дійсно сьогодні настільки Надовго зависла <laughs> в тому, що одну статтю, другу, третю, то там такий набір, що, по-перше, його навіть не запам'ятаєш. Ну і круто, що воно дуже класно впливає на підтримку організму, коли йде хронічна втома вже така.
Угу.
Тобто, ну, я ж говорю, все, дякувати Богу, у нас є, і ми можемо і
Але не підходить воно, мені здається, для постійного споживання, бо воно все-таки важке. То.
не підходить, звичайно, тому що ми ж розуміємо, і ну, по-перше, це солодко.
Угу.
Ну, ті, хто має проблеми з кислотністю повишеною, то підвищеною, то, я думаю, матиме проблему, якщо часто вживати. Але ми все-таки розраховуємо на те, щоб це було таке, як НЗ, знаєте.
Угу.
Якщо, наприклад, хворіє людина, могла з'їсти, якщо людина виїжджає на якісь там завдання, і може стати, ну, щоб воно постійно було як в запасі в них, знаєте, щоб... От я знаю, що хлопці покидали собі в машини, що в будь-який момент вони можуть дістати і поїсти. Отримали хлопці нашу посилку, і дзвонить один із них і каже: ой, знаєш, таке смачне варення ви передали.
Угу.
А я така, знаєте, зависла, думаю, тю, яке варення ми передавали, думаю. Він каже, ой, я поки стояв на посту, з'їв цілу банку. А я розумію, що банки ми робили відьорка оці літрові.
Ну так.
І тут мені стає аж погано, кажу, слухай, тепер дивися, що тебе ніде не посипало нічого. По-перше, це яка ударна доза лимону, вітамін С, плюс імбир, який, в принципі, алерген, да.
Ну, він ж алерген, так.
Плюс мед, який теж алерген. Я думаю, боже мій, вже дзвоню другим хлопцям, кажу, ви за ним дивіться.